Сьогодні, рибки, таропрогноз на квітень місяць для вас. Подумайте про себе. Подумайте про те, чого б ви хотіли для себе. І ми зараз подивимося, що вас чекає на квітень місяць. Так, і перша карта в нас імператор. Вона може говорити про те, що ви відчуваєте себе дуже зараз, наприклад, да, або в квітні місяці, або, наприклад, всю весну ви будете якось себе відчувати, що ви в стальних доспехах, або будете захищатися від когось, або будете щось комусь доказувати, розказувати, показувати, вести за собою, наставляти когось і так далі. Можливо, це ваш чоловік, який вам буде допомагати все весь цей час, да, який вам нужна буде підтримка. Можливо, це якийсь новий проект у вас, да, якась там нова ідея, можливість. І ви ще вагаєтеся, чоловік буде вам допомагати і казати: давай вперед з піснею, я в тебе вірю. І так далі. Ще ця карта може говорити про те, що людина, да, вогняного знаку Овен, саме Овен, тому що тут астрологічні знаки є, коротше, ви поняли, да? Я все знаю, <laughs> я все бачу. <laughs> От, і може така людина, да, як огняний знак Овен, буде в вашому житті якось фігурувати. Можливо, це ваш чоловік, ваш партнер, ваш друг, ваш брат, ваш зять, ваш папа, не знаю, начальник, ну, коротше, хтось з вашого оточення, хто буде фігурувати у вашому житті в квітні, тому що от у вас щось буде, наприклад, і вам потрібна буде підтримка такої людини. Або ви самі станете такою людиною, тому що вам треба очень много всього зробити, очень много там роботи якоїсь, да, над якимось проектом, над якоюсь ідеєю і так далі. Що скаже друга карта для рибок? Ой, друга карта говорить про те, що у вас буде якийсь вибір, можливо, це в партнерах, можливо, це в поїздках, можливо, це вибір буде між дійсно якимись справами. Типа ви будете вибирати оцей правильний виставляти пріоритет, що вам нужніше, да? На що вам енергію свою <laughs> божественну дарити, на цей проект, на той проект, чи лучше на 10 сразу. Ну, в будь-якому випадку тут буде вибір. І ще по цій карті можу сказати, що почуття до партнера, до вашого, можуть якось заіграти новими красками, або може бути таке, ну, таке як почуття трошечки недовіри до людини, і ви будете вагатися, <clears throat> наскільки сильно ви можете йому довіряти, своєму партнеру або своїй партнерці, смотря хто мене дивиться. Третя карта говорить про те, що всякі різні будуть фінансові плюшки, якісь новини, да, можливо, це питання дитяче, у когось день народження, ви підете вітати, да, дитину, можливо, ви там хрещена мама чи хрещений батько, ви зустрінетеся зі своєю хрещеницею і так далі. Коротше, тут або фінансова сфера, якісь такі невеликі фінанси, там, якісь такі, там, щось таке маленьке, мізерне, але воно дуже буде нормально в точку. От, або оце дитяча якась ситуація, можливо, там день народження в когось, да, з дітей, можливо, свято якесь просто, можливо, вас просто в гості запрошують, да, а там діти, і ви будете про це розмовляти. Або якщо у вас, наприклад, немає дітей, або вони навіть є, і ви хочете ще, то це вас чекає розмова, що я хочу ще, <laughs> або що я хочу дитину, давай почнемо хоч щось про це думати, як варіант. Що нам скаже друга колода про рибок на квітень 2025 рік? Так.
Сконцентрувались, подумали. А що не думать, хай воно сам поток пливе. Перша карта. Поток приплив. <laughs> Вас таки чекають якісь такі моменти або дитячої сфери, да? Ну, ви щось будете розмовляти або про дітей, або для дітей, або там щось думати, да, там, або щось таке. Або ще ця карта може говорити про те, що у вас появляться залицяльники, але вони будуть менші вас по віку. В даному випадку це теж може бути вогняний знак. І от це такий клієнт, можна так сказати, да? Що він буде менше вас по возрасту, але він може там вам сказати якийсь комплімент. І ви така: «Як приємно». Ну, тобто, щось таке, знаєте, щось таке радісне, що вам буде від цього радісно, вам не буде від цього погано, ви не будете битися башкою об стінку із-за цього, там, у вас там не буде якихось проблем. Ні, це просто буде таке, знаєте, от прилив енергії. От він щось скаже, або вона, да, смотря, хто буде дивитися, і ви такі: «Хорошо, хорошо, я знала, я завжди це знала». Ну, або знав. <laughs> Коротше, таке, знаєте, піднімуть вам трошечки настрій. Або ще ця карта може говорити про те, що, можливо, якісь новини будуть, передасть вам людина якісь новини, і від цих новин у вас теж трошечки кровушка закипить від щастя, конечно. Дивимося, що скаже друга карта для квітня. Карта може сказати про якісь ваші перемоги. Якщо ви зараз над чимось працюєте, в квітні ви можете, да, достичь победы. У вас може бути якийсь такий або скачок, або ривок, або показ того, що ви йдете в ту сторону, що у вас там якісь є успіхи, да, перемоги, або, можливо, там якийсь відгук ви до себе отримаєте, або до своєї програми, або до свого бізнесу, або там, ну, де ви смотрите, де працюєте. Або, можливо, навіть якщо це не касається роботи, але в роботі успіх однозначно. <laughs> А якщо це касається відносин, та, то це чоловік буде вас, якщо ви зараз просто зустрічаєтеся або просто знайомі, він буде вас добиватися, він буде вам показувати, що ось подивись на мене, ось я такий класний, я такий обалденний, ти не бачиш, що ще зробити, щоб ти побачила, що я там вообще огонь красивий. І що саме головне, що по цих картах не вистачає вам цієї пристрасті, да, от жезли говорять, що вам не вистачає цього, що вам хотілося б, да, якихось пристрастей, якогось такого, ну от не хватає вам, да, от такого от, знаєте, як, ну не як в детстве, ладно, як там в 16 лет вот эта любовь, вот это космос в одно касание, когда вот это вот эти чувства трепетные, когда ты думаешь, что ты влюбилась, на самом деле все нормально, <laughs> все хорошо, це просто якісь там гормони, імпульси, ендорфіни і так далі. От не хватає оцього такого, знаєте, от рутина, да, і вона бесить, а не хватає такого от чуть-чуть адреналінчика і пристрасті. Але оця ось людина, можете обратити на нього внимание, він вам ще покаже не тільки пристрасті, <laughs> а багато чого. Дивимося, що скаже третя карта, наконец-то. А третя карта говорить о том, що деньги будуть, зарплату вам заплатять. Якщо ви, наприклад, вкладали кудись ваші кошти, да, там, в якийсь проект або в якусь там недвижимость, движимость і так далі, то вам буде отдача, і отдача буде дебела. А по тузах можу сказати, що це ще може бути якийсь шанс вам випаде в житті, да, який випадає не так часто, і який треба помітити, да, і не пройти мимо желательно. Може ще бути, знаєте, такий якийсь наплив радості, наплив енергії і наплив фінансів або якихось таких можливостей, да, коли от вам от кров із носа не треба пройти мимо, тому що це рост вверх, скачок вверх, і він вам допоможе, да, в якійсь своїй ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. В квітні не пропустіть цю можливість. Можливо, ця можливість даже може бути від чоловіка, да, від, ну, трішечки, наприклад, менше по віку, але, ну, типу, буде йти така ініціатива саме від людини, да, від чоловіка. Що скаже третя колода? Поки все прекрасно, ну, як на мене, мені дуже подобається. Що скаже третя колода про рибок? Ну, значить, <laughs> це капець. Перша карта з третьої колоди, ну, хоче сказати вам, що, ну, це капець, <laughs> дівчатки. Дивіться, що може сказати ця карта? Те, що ваші якісь надії дуже далекі, можуть таки не збутися. Або ті завишені ожидання, які ви ожидали або від себе, або від інших людей. Якісь ваші, да, наміри, очікування від інших людей або від себе, вони можуть рухнути. Може бути таке, що вам хтось щось пообіцяв і цього не зробить. І по цій карті ви будете, ну, звісно, трішки в розстроєних чувствах. Але потім ви зрозумієте, що це було на краще, що це відкриються, знаєте, спадуть маски з людей, зніметься все непотрібне, і ви побачите єство тих людей, які поруч з вами. А це дуже потрібно для того, щоб зрозуміти, біля вас друг вам чи трошечки ні. Тому не потрібно розчаровуватись. Ви цю ситуацію передивитесь потім і зрозумієте, що вона вам для добра була, для того, щоб ви зрозуміли дійсно, да, who is who. Що скаже друга карта для вас на квітень? Друга карта скаже, що, звісно, вас розчарують якісь моменти в квітні місяці, якесь спілкування з людьми, можливо, вам навіть не захочеться нічого робити, просто сидіти і дивитися в одну точку, тому що ви дійсно на щось, ну, надіялись, що-то думали. Але вийшло трошечки не так, як вам хотілося. Але в першу чергу по цій карті ви дивіться не в ту сторону, де все пропало, боже, щас умру, а в іншу сторону. Можливо, в іншій стороні вам уже йде нова пропозиція, яку ви просто не замічаєте, бо дивитеся зовсім не туди. Змініть ракурс, змініть фокус того, куди ви дивитесь. І це вам дуже допоможе. Ви зрозумієте, для чого була та ситуація, і ви зрозумієте, що робити далі. Що скаже заключна карта для рибок на квітень місяць? По-перше, це ваша мрійливість, грайливість, творча душа, романтизм, оці всі, знаєте, моменти, які допомагають жити, скажімо так. Можливо, навіть трішечки фантазії. <laughs> Але тут любов, тут щастя, тут гармонія, тут оцей весь всплеск емоцій, який отак от бушує, воно так от превращається в гладку таку гармонію, яка знаходиться внутрі. Можливо, людина вам допоможе з цією гармонією, да? У нас тут дуже гарна така ручка, мені це подобається. Можливо, ця людина вам допоможе зрозуміти, що все добре, Леся, не плач, все хорошо, все буде нормально, не розстраюйся.
Все буде нормально. То все, знаєте, воно все за вами. Все те, що відбуватиметься, і те, що вас буде трішечки десь розчаровувати, або приносити вам якусь незрозумілу інформацію, або ви будете не розуміти, які ж дії далі робити. Ви, по-перше, отак от дивіться збоку на цю ситуацію, і ви зразу багато чого зрозумієте. І не навіть не з одного боку, можете з усіх отак от ракурсів передивитися на ту ситуацію. І вона для вас в плюс, для того, щоб ви щось для себе зрозуміли. А ця карта потім вас утешить, погладить по головці, знаєте, і не тільки. Коротше, все буде класно. І ця карта говорить про те, що ви завдяки своїй охерительній інтуїції, напомню, рибки — це вода, а в води інтуїція, дай Боже, і чуєчка така сама. Завдяки своїй інтуїції, своїй мрійливості, своїй фантазійності, да, своїм якимось таким охренительним креативним ідеям, ви можете не то, що все, ви можете навіть більше. Поэтому ніколи цього не забувайте, і я бажаю вам всього самого крутого. Якщо у вас якісь там незгоди, то ой, просто оставте їх там, хай вони там остануться, а ви йдіть в жизнь, так, красиво, плавно і гармонічно.